Поїзд зупинився рівно о 7 вечора, і станція Вербичі потонула в тумані, ніби хтось навмисно приховав її від решти світу. Саме тут, у старовинному маєтку родини Гальських, зібралося восьмеро людей, кожен з яких мав власні причини прийняти запрошення господині дому, пані Софії Гальської. Офіційний привід був бездоганний – вечеря на честь її 50-річчя. Неофіційний, значно темніший. Маєток стояв осторонь, оточений чорними деревами і тишею, що здавалася надто уважною. Гості прибували по черзі, уважно розглядаючи одне одного, ніби намагаючись вгадати, хто з них поїде звідси іншим. Серед запрошених були племінник господині, Павло, молодий, але вже втомлений життям адвокат, лікар родини Степан Миронюк, людина з бездоганною репутацією, подруга дитинства Софії, елегантна і холодна Оксана Литвин, бухгалтер дому, тихий і майже непомітний Іван Черкас, журналістка Марія Бойко, яка приїхала нібито як давня знайома, і нарешті сусід, пан Коваленко, що знав про маєток більше, ніж дозволяла проста ввічливість. Сама Софія Гальська з'явилася в вітальні в темно-синій сукні, з усмішкою, яка не торкалася очей. Вона вітала гостей чемно, але стримано, ніби кожен із них був для неї нагадуванням про щось неприємне. Вечеря минала спокійно, надто спокійно. Розмови були поверхневими, сміх напруженим, а келихи наповнювалися вином частіше, ніж того вимагав етикет. Рівно о 10-й Софія підвелася з-за столу і попросила дозволу ненадовго залишити гостей. Вона сказала, що має важливий дзвінок, і піднялася до свого кабінету на другому поверсі. Двері за нею зачинилися, і в домі знову запанувала дивна тиша. Минуло 15 хвилин, потім 20. Коли ж Софія не повернулася, Павло, занепокоєний, піднявся нагору. За мить з кабінету пролунав крик, який прорізав повітря, мов ніж. Гості кинулися сходами і побачили страшну картину. Софія Гальська лежала на підлозі біля письмового столу, а двері кабінету були зачинені зсередини. Її смерть настала миттєво. Лікар Миронюк лише похитав головою, констатуючи очевидне. На столі стояв келишок з лікером, а поруч відкрита шкатулка з документами. Вікна були зачинені, камін давно погас, і жодних слідів боротьби не було. Поліцію викликали негайно, але через туман і зламаний міст допомога могла прибути лише вранці. До того часу гості залишалися замкненими в маєтку разом із тілом господині та власними страхами.
Розслідування взяв на себе пан Коваленко, колишній слідчий у відставці, який опинився тут майже випадково. Він уважно слухав, майже не ставлячи запитань, але помічав усе. Тремтіння рук, занадто швидкі відповіді, погляди, які ковзали повз. Поступово відкривалися деталі, які робили кожного підозрілим. Павло знав, що тітка збиралася змінити заповіт. Оксана боялася, що Софія розкриє давню таємницю, пов'язану зі зникненням грошей багато років тому. Бухгалтер Черкас мав фальшиві записи в рахунках. Журналістка Марія не випадково опинилася тут. Вона готувала матеріал про фінансові махінації родини. Навіть лікар Миронюк приховував факт, що останніми тижнями Софія погрожувала йому розголосом старої медичної помилки. Здавалося, ідеальний злочин неможливо розкрити, зачинена кімната, відсутність знаряддя вбивства, жодних свідків. Але Коваленко звернув увагу на дрібницю. Лікер у келиху був теплим, хоча пляшка зберігалася в холодній коморі. Це означало, що напій налили задовго до смерті. Він зібрав усіх у вітальні ближче до світанку, обличчя були виснажені, маски почали тріскатися. Коваленко повільно пояснив, що Софію не отруїли в кабінеті, отрута була додана ще під час вечері у її улюблений лікер. Але діяла вона не одразу. Ключем до розгадки стали документи в шкатульці. Софія зібрала докази проти Івана Черкаса, бухгалтера, який роками крав гроші і підробляв звіти. Він знав, що ці папери стануть його кінцем, і знав, що Софія завжди п'є лікер після вечері. Черкас непомітно підмішав отруту ще внизу, а кабінет і зачинені двері стали лише сценою, яку підказала сама господиня, бажаючи драматичного ефекту для гостей. Коли поліція нарешті прибула, істина вже не потребувала доказів. Іван Черкас не чинив опору, він виглядав полегшеним, ніби тягар, який він ніс роками, нарешті зник. Коли туман почав розсіюватися, маєток знову став просто будинком зі старими стінами. Але для тих, хто провів там ніч, він назавжди залишився місцем, де правда вийшла назовні, а смерть прийшла в найввічливішій формі, за зачиненими дверима.